Всім привіт! Сьогодні готую домашній хліб за італійським рецептом, який прийшов мені в подарунок до мого замовлення на італійське борошно і закваску паста мадре. Я дуже давно хотіла спекти такий хлібчик. Вийшов він дуже смачний, і кому пощастило куштувати бабусін сільський хліб з печі, той згадає цей смак, приготувавши за моїм відеорецептом. Головний інгредієнт – це італійське борошно з високим вмістом білка дванадцять відсотків і вище. Беру п'ятсот грам. Суха закваска паста мадре, її потрібно взяти в пропорції десять відсотків від загальної кількості борошна. Беру п'ятдесят грам. Одразу додаю десять грам солі і перемішую всі сухі складові. Додаю триста грам води кімнатної температури. Замішую тісто. Всі пропорції я брала з італійського рецепту, але далі готую по-своєму. Хліб випікаю вже багато років, тому маю вподобання щодо замісу і ферментації тіста. Вода вся ввібралась в борошно, тепер починаю ручний заміс. Спочатку здається, що тісто дуже туге і погано вимішується, але з часом воно стає однорідним і більш еластичним. На заміс я витрачаю приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. На цьому етапі тісто доволі щільне, не липне до рук і добре тримає форму. Обов'язково накриваю, щоб тісто не завітрилось, і залишаю при кімнатній температурі на одну годину, щоб тісто відпочило. За цей час ферменти, що є в борошні, активуються і тісто кардинально змінюється. Воно стало м'яке і дуже еластичне. Роблю першу обминку обов'язково сухими руками. Як бачите, тісто трішки липне до рук, але ні в якому разі не додавайте ні борошна, ні олії. Декілька раз підкручую і роблю такий батончик чи кульку. На цьому етапі форма не важлива. Я дуже люблю хліб саме тривалої холодної ферментації. Він відрізняється по своїм смаковим властивостям, додає якусь глибину, складність смаку, а також збільшує тривалість зберігання готового виробу. Перекладаю в форму, змащену олією. Обов'язково закриваю, щоб не було доступу повітря, і залишаю на ніч в холодильнику на нижній поличці. З самого ранку після холодильника контейнер залишаю при кімнатній температурі просто на столі, кришку не відкриваю на дві-чотири години, щоб тісто набуло кімнатної температури. В мене пройшло три з половиною години. Погляньте, тісто вже не впізнати, воно дуже м'яке, еластичне і піддатливе, з ним приємно працювати. Формую його таким способом.
На фінальному вистоюванні після формування рекомендую використовувати саме кукурудзяне борошно. Воно дає дуже гарну фактуру скоринці. Обсипаю з усіх сторін і трішки втираю його. Накриваю, щоб не завітрилось, і залишаю вже в останній раз на дві години в теплому місці. Саме зараз час включити духовку на двісті двадцять градусів і поставити в неї форму, в якій буду випікати хліб. Останнє, що залишилось зробити, це прикрасити. Малювати можна що завгодно. Це дуже творчий і захоплюючий процес, дуже заспокоює. Духовка і форма вже нагрілись до температури двісті двадцять градусів. Обережно перекладаю в неї хліб і розрівнюю папір, щоб він не деформував хліб. Будьте дуже обережні, щоб не обпектися, форма дуже гаряча. Обов'язково накриваю кришкою і ставлю випікатись на двісті двадцять градусів перші тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знімаю кришку і залишаю ще на п'ятнадцять хвилин при тій самій температурі двісті двадцять градусів, щоб він підрум'янився. Одразу виймаю з форми, прибираю папір і залишаю охолонути. Випічка домашнього хлібу наповнює атмосферу в домі затишком. Цей аромат просто казковий. В колі сім'ї ми називаємо цей хліб недільний, тому що замішую його в суботу ввечері, а в неділю ми їмо свіженький домашній хлібчик, як з дитинства.
Хліб має хрустку скоринку і дуже смачний м'якуш. Нагадує мені хліб, який колись дуже давно пекла бабуся в печі. Звичайно, на глибину смаку впливають борошно, закваска і спосіб ферментації. Тому, якщо хочете відчути саме цей смак, рекомендую використовувати ті ж самі продукти, що використовую я. Я залишаю в описі під цим відео посилання на сайт, де саме я купувала і які саме продукти. Дякую, що ви були зі мною. Смачного вам і до нових зустрічей!